Президентський годинник від Путіна, орден Білого Орла, золоті шаблі з гербом Росії, шеврони та нагороди за доблесну службу. Усе це знайшли у будинку російського генерала, увага, на Полтавщині. Майно вартістю понад 1 мільярд гривень напередодні заарештувала СБУ. Ось і сам генерал-полковник, а за сумісництвом посадовець Міністерства промисловості й торгівлі РФ Валерій Капашин. Народився він у селі РунІвщина Полтавської області. Потім вступив до Саратовського військового училища хімзахисту. Здобувши лейтенантське звання, став командиром навчального взводу, потім командував полком під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У 2001 році генерал-лейтенант Капашин був призначений начальником Федерального управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї. І, як виявилося, працювалося йому в Росії непогано на державних посадах. Втім, награбоване примудрився зберігати не в РФ, а сховати в Україні. Для цього використовував родичів. Майно Капашина було оформлено на його доньку і зятя, які проживали в Україні, але напередодні повномасштабного вторгнення РФ виїхали в Росію і отримали громадянство країни-агресора. Таким чином, російський генерал використовував своїх родичів для легалізації коштів, які він отримував від корупційних схем у Москві. А отримати йому вдалося чимало. Серед арештованого майна – готелі та ресторани преміум-класу, офісні й торгівельно-розважальні центри загальною площею майже 30 тисяч квадратних метрів. Ну і, звісно ж, будинок родини Капашина. І складно навіть собі уявити, що на Полтавщині під час того, як Росія веде криваву війну проти України, стоїть будинок, забитий речами зі злочинною символікою. Під час обшуків правоохоронці знайшли військову форму російського зразка, радянську символіку, пропагандистську літературу та нагороди від Кремля. Цікаво, а в книжці «Велика судьба Росії» не прописано, що її кінець вже близько? А годинник цей, мабуть, Путін Капашину вручив. Що і звідки, тепер будуть з'ясовувати правоохоронці. Але вже відомо, що близькі Капашина використовували прибутки сімейного бізнесу для фінансування інвестиційних проєктів в РФ і на тимчасово окупованому Донбасі. У подальшому частину цих грошей спрямували до бюджету РФ у вигляді сплати податків і зборів. Вирішується питання щодо подальшої націоналізації на користь України всього заарештованого російського майна фігурантів справи. До речі, тероборонівці завітали в будинок Капашина ще понад рік тому. В оселі площею 650 квадратів генерала РФ розмістили евакуйованих із Волновахи й інших гарячих точок дітей. Тоді член територіальної оборони Віталій Сороковий показав на відео будинок.
Заїхали і зараз будемо заселяти переселенців в будинок генерала російських військ Російської Федерації. Так що можете подивитися, які тут умови. І я думаю, діткам буде тут дуже чудово.
Втім, дехто з місцевої влади був не в захваті від того, що в будинок заїхали діти, які втратили усе.
Але що саме цікаво, коли приїхали першого разу заселяти, то сказали, що сюди не можна завозити людей, переселенців, бо вирішено це питання з Козубом і паном Мамаєм. Потім ми зв'язалися з паном Козубом, і він сказав, що пан Мамай говорить також в курсі. Так що, полтавці, дивіться. Мабуть, треба нашого мера гнати так в шию, щоб аж пір'я з нього як з петуха полетіло, коли він кришує будинок генерала російських військ. Подивіться, які тут апартаменти, хоча воно трішки не видно, але ви можете зайти в інтернет і подивитися цей будинок на 650 квадратів.
Будинок і не лише будинок побачили. Що ж стосується Олександра Мамая, якого згадує тероборонівець на відео, на той момент Мамай був мером Полтави. Відео було знято на початку березня 2022 року, а рівно за рік, 2 березня 2023-го, Вищий антикорупційний суд визнав Олександра Мамая винуватим у розкраданні майже 600 тисяч гривень. У прокуратурі додали, що мер міста відшкодував завдані збитки, повністю визнав свою провину та щиро розкаявся. Тому суд призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із забороною обіймати адміністративні посади строком в 1 рік. Крім того, за умовами угоди міський голова зобов'язався перерахувати у фонд «Юнайтед 24» на проєкт «Армія дронів» 2 мільйони гривень. І повертаючись до одіозного російського генерала та його нажитого непосильним трудом майна, зараз вирішується питання щодо його подальшої націоналізації на користь України. Також відкрито кримінальне провадження за статтями про посібництво та взаємодію з державою-агресором та фінансування тероризму. Скільки ще таких одіозних та лютих ворогів України, які, власне, і вкрали ці гроші в кожного з українців? Ось ми дізналися із видання State Watch, що група аналітиків, яка моніторить запровадження санкцій проти агресора, дійшла висновку: з початку повномасштабного вторгнення і станом на березень 2023 року Україна запровадила санкції проти 569 громадян України. Половина з них – члени так званих виборчих комісій на тимчасово окупованих територіях, 174 – самопроголошені посадовці на окупованих територіях, 16 – церковнослужителі тощо. До списку підсанкційних топ-політиків-зрадників увійшло шестеро.
Віктор Янукович, екс-президент-втікач, Віктор Медведчук, колишній народний депутат, один із керівників партії «Опозиційна платформа за життя», Ілля Кива, колишній народний депутат від партії «Опозиційна платформа за життя», Вадим Новинський, колишній народний депутат від партії «Опозиційний блок», Павло Лебедєв, екс-міністр оборони України, член партії регіонів, В'ячеслав Богуслаєв, президент акціонерного товариства «Мотор Січ». І лише активи одного з підсанкційних топ-політиків-колаборантів було конфісковано на користь держави. Це майно президента-втікача Віктора Януковича. Йдеться про центр відпочинку та житловий будинок площею понад 800 квадратних метрів у Нових Петрівцях, квартиру на Оболоні, понад 31 мільйон гривень та майже 85 тисяч доларів. Також держава повернула 500 культурних цінностей та творів мистецтв на майже 19 мільйонів євро, паркомісця й фірму, якій належала резиденція Межигір'я, а ще ресторани, елітні автівки та багато іншого добра. Досі не конфісковані речі Миколи Азарова. Ще у 2016 році у Києві поліція натрапила на схованку колишнього прем'єра-втікача у квартирі в Дарницькому районі. Попередня оцінка цього краму – 5 мільйонів доларів США. Серед скарбів столове срібло, пам'ятні монети, козацька шабля, а також гроші. Усе це було запаковано у господарчі валізи. Мабуть, готували до переїзду в Москву та не встигли. Скарб може стати речовим доказом у кримінальних провадженнях, де фігурує Азаров, стверджує поліція. Хоча, якби бодай хоч щось зі схованки Азарова пустили з молотка, наприклад, золоту лопату, то за виручені гроші можна було б придбати, наприклад, снайперську гвинтівку для українських воїнів або ж амуніцію для захисту життів. Втім, є одна важлива деталь. Закон України про санкції передбачає, що стягнення в дохід держави активів можливе лише під час воєнного стану і лише щодо осіб, які потрапили під ці самі санкції після травня 2022 року. Так, наприклад, такі відомі колаборанти, як Микола Азаров, Сергій Аксьонов, Вадим Колесніченко, Леонід Пасічник тощо перебувають під українськими санкціями від 2021 року. І наразі їхнє майно не можна стягнути. А щоб це зробити, щодо них потрібно повторно запровадити ці санкції. І це, погодьтеся, було б доречно у той час, як в держбюджеті бракує коштів на воєнні, соціальні потреби, зрештою, на відновлення пошкодженого житла. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.